Мої вітання всім глядачам 21-го. В ефірі програма «СпортPRO». І цього тижня ми розповідатимемо вам про проведення в Ужгороді масштабних змагань чемпіонату України Ю-15 із трьох видів боротьби – греко-римської, вільної та жіночої. Ходімо. Розкажіть взагалі, будь ласка, що тут за змагання відбуваються? Я знаю, що їх є три. І скільки учасників ми зібрали в Ужгороді?
В Ужгороді проходить чемпіонат України з трьох видів боротьби. Це греко-римська, вільна та жіноча. Серед юнаків і дівчат до 15 років. Це вже вдруге в нашому місті такий захід, але в нас були дорослі боролися до 23 років. Зараз ми приймаємо юнацький чемпіонат. Досить велика кількість учасників, десь загальна кількість 1000 учасників та учасниць. 5 днів наше місто гостинно приймає юнаків та дівчат зі всієї України. Я думаю, що всі задоволені. Оскільки я питав учасників, тренерів, у нас дуже спокійно, затишно, комфортно, всі дуже задоволені нашою гостинністю. Для Ужгорода це дуже важливо, по-перше, для популяризації спорту, здорового образу життя і взагалі боротьби. І важливо, ми створюємо для людей наших, ну, для спортсменів затишну атмосферу, що вони не переживають, що буде якась пауза, затримка, і вони відпочивають морально.
У нас не перший такий захід, який ми проводимо по трьом стилям боротьби. Она объединяет Ассоциация борьбы Украины, где включаются три вида: греко-римская, вільна та жіноча боротьба. Ми вже другий захід, масовий захід, який ми беремо на себе. Це дуже відповідально. Более 900 дітей тільки прийняло в этом заході участь.
Почему мы берем? Все-таки я думаю, что рано или поздно это наше подрастающее поколение, яке буде представлено выстраивать нашу Украину. Это то поколение, яке будущее наше. Я думаю, что эти ребята, які станут достойными бойцами нашей Родины, нашей страны, яка сейчас сражается в этот нелегкий час. Ну, греко-римская борьба – это больше на верхнем поясе, где нельзя делать подножки, нельзя робити прийоми ниже пояса. А вільна боротьба – це боротьба, де можна брати за ноги, можна проводити прийоми внизу, більше в партері. Дуже цікаво, треба дивитися, щоб розібратися в трьох стилях. Ну і дівчата, дуже потужні дівчата, які дуже інтересні.
Окрім того, я знаю, що ви відповідаєте за напрямок греко-римської боротьби. Вас направду вважають одним із корифеїв закарпатської греко-римської боротьби. От розкажіть нам, будь ласка, на якому етапі зараз ми перебуваємо, тому що ми розуміємо, що в умовах війни це дуже непросто.
Дуже непросто, да, ви сказали, да, те умови, которые сейчас нам созданы, эти рашисты. Ну, еще раз могу повториться, я рад, що багато дітей. А це о чем говорит? Що страна живе, що ми є. Що как бы они ни думали, що у нас нема, ми є. І наше поколение это докажет, що ми отстроим нашу страну. І видно по количеству участников, які є, що люди остаются тут, на місці. Значить, є держава. А що касается змагань з греко-римського стиля, и именно закарпатской, мы заняли третье место командное. Хотя могли 5 человек у нас бороться в финале. 5 человек, можете представить, из 10 весовых категорий. Ну, трошки не повезло, 5 вторых. Хотя бы 2 человека выиграли, были бы першими. Так что є и у нас борьба и в этом маленьком возрасте. И что касается старших, у нас есть призеры чемпионата света и мира в том году и в этом году. Сейчас мы едем, через неделю едем на Ю-23. Відбіркове змагання тоже дорослые на чемпионат світу, на чемпионат мира, где у нас будет представлен Олег Халевов, призер мира та призер світу, Чмир Іван, призер Європи і призер світу. Дуже потужна у нас команда закарпатська. Чемпіон світу і чемпіон Європи з Тячева мальчик. Серед кадетів, но я думаю, сейчас рано или поздно покажет результат по дорослым. Так что Закарпаття не отстает, а является одним тоже из лидеров, фаворитов украинской борьбы.
Для нашої національної збірної такої Ю-15 зараз також важливий період, тому що ми розуміємо, що це молоде покоління, підростаюче покоління, яке згодом, можливо, буде основою олімпійської збірної. Наскільки ось цей етап важливий і наскільки такі змагання важливі для дітей?
Звісно, всі змагання дуже важливі. Саме бачите, що дуже багато учасників, багато емоцій, запекла боротьба точиться. Ці змагання Відбіркові на чемпіонат Європи Ю-15, який буде в травні в Греції. То всі борються за цю путівку на чемпіонат Європи, де будуть представляти нашу країну. Ми тут відберемо чемпіонів і ще будуть стикові сутички між другим і третім місцем, які програли чемпіону за можливість, ще є додаткових 3 місця з 10 вагових категорій, хто може потрапити ще на чемпіонат Європи. Ну і, звісно ж, початок їх спортивної кар'єри, маємо надію, що вони пройдуть і Ю-17, і Ю-20, і доростуть до дорослої боротьби, і там себе доростуть до Олімпів, так скажемо.
А якщо ми говоримо взагалі про розвиток вільної боротьби, так, за яку ви відповідаєте, що можна сказати зараз, в тих умовах непростих, в яких ми живемо, в яких ми виховуємо дітей, як зараз перебуває розвиток вашого виду спорту?
Ну, я гадаю, що як і в нашому виді, так і в других видах спорту, ну, в країні війна, багато виїхало за кордон. Зараз приїхали там з-за кордону, котрі там з батьками за кордоном приїхали сюди боротись на чемпіонаті України. Все рівно багато дітей і тренери на своїх місцях, у своїх містах там і містечках на ентузіазмі працюють, і видно, що є результат у них.
Yeah, I'm on top, can't be stopped, shooting my shot. Oh, oh, oh. Yeah, I'm the one, I'm a legend, get what I want. Oh, oh, oh. Yeah, I'm on top, can't be stopped, shooting my shot. Oh, oh, oh. Yeah, I'm the one, I'm a legend, get what I want. Oh, oh, oh. Put the work in.
Розкажи нам, будь ласка, як довго ти займаєшся вільною боротьбою і як ти в неї потрапила?
Я займаюся 6 років. Потрапила я завдяки брату.
Розкажи, які в тебе є досягнення на цьому чемпіонаті України, чи ти задоволена своїм результатом?
Так, я задоволена своїм результатом, зайняла перше місце на цих змаганнях. Були складні суперниці, достойні.
Ну, здобув перше місце на чемпіонаті України. Це дуже високий рівень. Ну, для мене це я був дуже радий, дуже і зараз радий. Ну, дало мені ще впевненості їхати на Європу. Я думаю, що на Європі можу стати першим.
Скажи, наскільки були прості чи непрості суперники? Як взагалі оцей етап змагань для тебе відбувався?
Ну, було багато, дуже в нашій категорії багато, всі було багато. І було дуже тяжко. Суперники були теж нелегкі. Але Я виграв всі. Бо на суперника виходиш, треба жорстко бути. Ну, це само собою. Що ще дало? Дало упевненість в мене. Бо я з суперником вже боровся, я трошки знав, хто як рухається і хто що робить.
Ти вже сказав, що Європа попереду. Наскільки потрібно там налаштуватися?
Ну, там ще треба в два рази жорстче, а там буде ціла Європа, це вже буде не чемпіонат України, не область, а буде аж вже інші країни теж, буде набагато тяжче.
З точки зору суддівства, наскільки непросто організувати такі змагання, тому що ми бачимо тут три поля для сутичок, одночасно відбувається чимало поєдинків, сутичок. От наскільки непросто організувати такого масштабу змагання?
Ну, організатори змагань зробили дуже великий об'єм роботи, задіяли два зали, який розміночний для спортсменів та змагальна зона. Змагання приблизно на рівні чемпіонату Європи. Є всі умови для спортсменів як в змагальному інформаційному полі. Не кожна область може взяти на себе таку масову Україну, як вікова група Ю-15. Багато дітей займається ще цієї вікової групи. Дуже рідко є можливість проведення такого загального, зібрати ці три види разом. І організатори постаралися і об'єднують ці три вида разом, дивляться так само вільники на греко-римлян і знайомляться, спілкуються. І так само ці спортсмени, які на чемпіонаті України займуть звання чемпіона, вони будуть представляти нашу країну на міжнародній арені, на чемпіонатах Європи з цієї вікової групи.
Що ж, ми розповідали вам про проведення в Ужгороді впродовж 5 днів трьох чемпіонатів України із греко-римської боротьби вільної та жіночої. Змагалися понад 900 учасників. А ви ж підпишіться на наші соцмережі, на Фейсбук, на Інстаграм, на Телеграм. У Ютубі поставте дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. Зустрінемося.